Підходимо до іншого дерева. Слава переможця. Так. Теж у нас воно росло як собі хотіло, щось ми тут з ним регулювали. Бо купляв я як Джонатан і Сніжний Кальвін у нас на ринку, а мені дали зовсім інше. Ну, це оказалось слава переможцям, яке в мене вже є три яблуні, тому я до нього так особо не дивився. А то цікаве, не знаю, що, навіть цікаво росте. Ну, то потім цим, що тут? У нас тут хащі, бачите, теж прив'язано було. Що ми зараз робимо? От коліно, все, що нижче коліна, ми беремо безжально на кільце. Можна лишати нижче, але нема необхідності. Все, зрізали, бачите, як то я підв'язував тут. Забрали. Зараз далі. Секундочку. Далі будемо формувати зараз, пробувати скелетні гілки. Ну, цю. Вона у нас пішла нормально, от є вертикальна, так? У мене був зріз. Ось зріз, якщо видно його. З нього пустило раз, два, три гілки. Зріз був недовгий, значить це дерево може, ну, з коротших сучків. От у нас пішло три гілки. Що ми з цим робимо? Цю обрізаємо на пеньок, цю вирізаємо на кільце. Ну, не бажано, звісно, але ми будемо формувати. Що ми формуємо? Скелетна гілка одна, друга, третя, четверта. Ну, нехай буде це п'ята. Пробуємо. Цю кликуємо. З цією що робимо? А, ну давай з цією. Ця гілка. Бачите, було вкорочення тут. Можливо, неправильне. І воно вистрілило, дивіться, які гілки, і не викинуло плодові деревину. Чому? Тому що було вкорочено неправильно. Тільки вкорочуємо, якщо по молодій деревині. Це все на пеньочки обрізаємо. Бачите, вона у нас на такий сантиметр десь. Це, що там, не знаю, що це. Тут є плодове утворення. Поки що лише. От є плодове утворення по молодій деревині. Приріст слабенький. Будемо потім розбиратися. Це не потрібно. Це не потрібно. Це можна загнути, можна вирізати. Вирізали. Уверх росте, зрізали. Так.
Це вирізаємо на кільце, вирізаємо на кільце. Отакі, якщо є маленькі короткі, то вони, оце у нас вийде вікно, це стіл. Зараз ми доформуємо. Що тут роблю? Ну, не бажано так робити, переводимо. На 106 можна, на дев'ятки ні. Це вкоротили. Не знаю, щось там буде, не буде. Ну, можна було і на це, але тут буде не на цю гілочку. Можна зазняти. Але буде нерівноцінний перевод. Це затонка. Тому цю молодий приріст. Де він у нас тут? Тут вже не видно. Кликуємо. Цю. Ну, теж кликанемо. Так. Бачите, оця була підв'язана у нас. Вона стала горизонтальна і вона заклала плодушки. Молодий приріст на нижню бруньку обрізали. Так. Ця гілочка нахилена. Йде з того місця, кликуємо її. О, по молодій деревині. Так. Ось підійди сюди. Бачите, було підв'язано. Вона йшла вертикально. Я підв'язав і ось є плодушечки вже. Їх зараз, бо зараз грудень місяць, на весну вони ось є плодушечки, дивіться. Один, два. Тобто я її не чіпав, цю гілочку. Якщо вам не лінько, допустимо, таку можна. Ну, хтось колишок забуває, хтось до іншої гіляки. Але ну, не завжди так виходить. От вона у нас вся в плодушках. Вкорочуємо її. Це вже можемо забрати. І якщо там думаєте, от, будь ласка, подивіться, ніякого сліда на дереві нема. Потім я покажу, як я в'яжу. Бачите, ніякого перетинання, перетягування, нічого нема. Все чистенько, вірьовочку я забрав. Так. Далі. Іди з тої сторони. З цією гілочкою я ще буду думати, може якось відведу, може ні. Ще побачу. Ця товстенька гілочка, як скелетна, є списики. Все, що довше сікатора. Обрізали. Це обрізаю. Тут навіть не знаю, вона якась в мене стала така цікава. Може відроди ця на цю заміню на наступний рік, буду бачити. Та, тут у кінці, що ми робимо? Сильна гілка. Ну, цю зрізаємо. Це по молодій дереві. Що? Бачите, пішла до гори. Чим довший сучок, тим більше гіляк.
Якщо її прив'язати, то буде. Буде, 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 буде. Так, ця гілка була нагнута, ну, прив'язана. Також має. Вона нам затіняти буде цю. Якщо така ситуація, то можемо її обрізати по старій, а на наступний рік видаляти будемо. Ну, є плоди у нас тут. Плоди. На плодову бруньку обрізали. Витримає. Ось ця гілка. Іди сюди. Не знаю, чи вона щось має, у нас тут немає. Якийсь плодовий список. Список. Можна і так обрізати на пеньок. Кликуємо ще цей рік, подивимося. От молода деревина, щоб тіні нам тут не було, як воно буде рости. От. Тут є ця гілка. Я її загинати не буду. Іди з цієї сторони. Отут є в мене одна плодова брунька. Ми її ріжемо на клик, воно відродить, відти пусте. Далі. Далі, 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 далі. Цю обрізаємо тут на кільце. Так, зараз ми будемо розбиратися. Піднімаємося вище. Так, ця вже затовста так само. Є брунічка, ми її зрізаємо. Тут є. Це так. Все, що ми ріжемо по старій деревині, плануємо так, що на наступний рік ми маємо обрізати. Це кликуємо, щоб воно йшло горизонтально. Ще подивлюся. Тако десь, мабуть. Може її пусти. Ця буде плодоносити. Тут у нас. Це даємо так. Тобто гілки, які ростуть вище, вони мають бути меншими, коротшими. Допускаються, якщо десь тут, то може бути трошки вища гілочка. І ще ви повинні зрозуміти таке, що якщо дерево не обрізалося з самого початку дуже, ну, як би скажемо, за певними правилами, то щоб вивести нам його в нормальну ситуацію, то за один рік не вийде.
Треба рік, два, а то й три. Далі буду розказувати, є в сусідів дерева, які взагалі не сформовані, то будемо разом дивитися і думати, чи краще, і може і з сусідом, чи краще викорчувати це дерево, чи ми будемо 3 роки приводити його в порядок. Бо викорчували це, посадили молоде, за 3 роки молоде буде давати нам, ну, грамотний, толковий, якщо будемо за ним доглядати. От. Так, зараз тут. Дивимося тут, що у нас тут, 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 тут. Ця ще непонятна, можна і загнути тако. Отак. Потім будемо розбиратися. Це що гілочка у нас? От є одна брунічка. Ріжемо, будемо бачити, може на приріст. Цю. Цю, цю, цю. Ну і яблучко. Давайте тако ми її вріжемо. Ця росте до гори, ця гілка росте до гори. Загнути, вона вже товста. Ми її не можемо. Вирізаємо її безжально. Лишаємо пеньочок. От, пеньочок. Оцей пеньочок, оці всі зрізи. Мають, тут не вийшло так, всі мають бути косі. І відси виб'є з сплячої бруньки гілка. Чим коротший пеньочок, тим гілка буде рости до гори. Чим довший пеньочок, тим буде, може бути 2-3 гілки, може бути до гори, в сторону. Ми маємо що вибирати. Тому лишаємо пеньочок, сучочок, як правильно його славити, цей догори росте. Туга. Вирізав. От бачите, тут так само було зрізано на пеньок, пішла брунька відси. Зверху, а не знизу. Так, що ми тут робимо? Не знаю. Так, верхушка. Що перше, що робимо? Це обрізаємо на пеньок. Це обрізаємо на кільце. Це вкорачуємо на три бруньки. Оце називається клик. Тобто, оце кликування центрального провідника, воно що нам дає? Енергію росту рослини. По-перше, ми розподіляємо на скелетні гілки, щоб воно у нас сильно не росло, бо нам сильного росту не потрібно, нам потрібні плоди. Що ми цим кликуванням даємо? Тобто ми цю енергію розподіляємо сюди. Тобто воно спрямовує туди, і тут піде 2-3 гілки, і на наступний рік ми з ними будемо розбиратися. Але дерево отримало стрес, його обрізали там, там, і воно хоче вижити, і воно кидає плоди, щоб було насіння. Так люба рослина. Тому цим ми стимулюємо закладку плодової деревини. Поки що в нас її мало, але щоб воно було перспективно на майбутній дні, це є кликування по молодій деревині. Це не знаю, тут що ми з ним робимо. Щоб ми не загружали її сильно, ми цей рік робимо на пеньочки.
Щоб воно нам не загнуло. Тут є плодові утворення на цих гілках. От на цій є, на цій. А цю ріжемо так. Це що тут? Ростова брунька. Це ріжемо так. Є одна, вирізаємо повністю. А цю кликуємо по молодій, молодій деревині. От. Конкурентів у нас нема. Є плодові на стовбурі. На цьому поки що все. Дякую за увагу.